Дивись, я ще дізналася, що ZERNOVA постачає свої автомати навіть в Канаду. Скажи, будь ласка, як це вийшло взагалі? Хто вийшов на Канаду і, може, українці, які замовили там?
Е, Дивися, замовляють українці, замовляють через рекламу в TikTok. От, наприклад, дуже наших багато відео ранжується по всій Європі, для прикладу.
Мгм.
І оці всі замовлення, що ми бачимо, там Канада, Америка, Австралія і дуже багато, навіть Париж, там Франція, теж були замовлення по кав'ярнях самообслуговування.
Угу.
Вони нам пишуть, це українці. Дивися, це не ті люди, які не канадці, не американці, тому що їм ця історія не так знайома і, в принципі, з українцями вони комунікувати не будуть.
Не канадці.
Вони нам пишуть Direct, ми з ними зв'язуємося, спілкуємося в WhatsApp, там, Telegram, Viber, неважливо, повністю надаємо їм всю інструкцію, е, показуємо перечень того, як це буде з брокером виглядати, який буде експорт, яка буде доставка, яка буде фінальна ціна, і, в принципі, вони замовляють в будь-яку країну. І отак люди, ну, все-таки приймають рішення домовитися, шукають собі там локацію, встановлюються і заробляють.
Заробляють нормальні кошти, абсолютно, да?
Тому що в нас найбільше це на Україні.
Контакти в шапці профілю.